Перші дзвоники пролунали по всій Україні зранку 2 вересня. Не виключенням став і ліцей №3 міста Житомир. Цьогоріч уперше його почули 120 ще вчорашніх вихованців дитсадочків, а сьогодні вже ліцеїстів. На лінійці першачки отримали валізи з символічними речами від своїх класних мам, а також ключ знань. Маленька Мішель зовсім не розгубилася у свій перший шкільний день. Розповідає, добре підготувалася до навчання.
У мене є портфель новий, клей, фломастер, олівці новий, пенал, боксер.
Та не усі школярики в захваті від першого дня в ліцеї. Ти хотів піти до школи?
Ні.
Не хотів, а чому?
Нудно.
Але все ж, більшість першачків уже в очікуванні знань, які вони здобудуть у школі. Катя та Софія з ентузіазмом розповідають, чого навчаться у першу чергу.
Писати гарно. Букви вчуть усі, які я не знаю ще досі.
А ви хотіли до школи?
Да. Да.
А чому хотіли?
Бо тут класно, друзі є, да. Все так. Бо я буду як Герміона читати усі книжки.
На святі першого дзвоника для дітей влаштували так звану мандрівку пізнавально-розважальними локаціями. ДСНС розповіли малюкам про правила поведінки вдома та мінної безпеки. Потім представники патрульної поліції навчали правилам дорожнього руху. А також була хореографічна, спортивна та зупинка знайомств. Мама першокласниці Олена Семчук каже, відпускати доньку до школи хвилююче, але дівчинка сама не могла дочекатися дня знань та щодня запитувала, чи вже час надягати шкільну форму.
Страх присутній, але цей страх дуже приємний, тому що це певний бар'єр в житті дитини, який вона має пройти сама і з допомогою батьків. Тобто допомога, підтримка, добре слово, обійми.
Дуже рада бачити дітей в нашому навчальному закладі. І дякую батькам, які вибрали саме наш навчальний заклад. Ми прикладемо всі зусилля, аби дітям було радісно, комфортно, щоб вони поповнювались і збагачувались знаннями, і щоб все складалося якнайкраще.
До початку свята батьки першачків мали можливість придбати синьо-жовті браслети на благодійній ярмарці, а також долучитися до аукціону дитячих малюнків. Усі зібрані кошти будуть направлені на потреби 66-ї окремої механізованої бригади. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.